Десята ранку біля поліклініки на вулиці Попова у Кропивницькому відкидає сніг прибиральниця Ніна Потравна.
Вчора, наприклад, цілий день до 5 часов вечора, поки не перестав, поки не опади не перестав йти сніг. Сьогодні з 5:30, тому що у нас така територія, у нас проходний двір, у нас хворі люди ходять на паличках, на костилях. Стараємося розчистити, поки не слизько, не посипаємо, розчистимо сніг, потім будемо посипати обов'язково.
Чи скрізь та як прибраний сніг, перевіряє спецінспекторка Лариса Завидна.
Сніг повинен прибиратися по правилам благоустрою міста Кропивницького згідно статті 152 Адмінкодексу України на відстані 20 метрів. Ну, сніг повинен прибиратися з початку снігопаду і до його закінчення, щоб запобігти наледнів, щоб не було наледнів, щоб люди могли спокійно пересуватися.
Біля відділення Укрпошти відкидає сніг прибиральниця, прізвище не називає.
Ви повинні розчищати, значить, вот это возле самого здания повинні оце всю отмостку почистити. Потім тут проход, тут тротуар у вас, тротуарна частина, тут чистити. Потрібно розчистити впереді.
Ну там розчищено.
Ну, там не повністю розчищено, і тротуар ваш розчистити.
Як тільки він випадає, так вона і починає його прибирати. Обмежень немає у часу. Знаємо, що це кожного разу перевіряє інспекція, що у нас потрібно бути все прибрано. І насамперед це безпека для наших відвідувачів.
Біля цього магазину кучугури снігу прибирають четверо працівників.
Все вбереться, зараз наведемо тут порядок, приїде машина і вбере. Все.
Сніг, який складаються в купи, повинен вивозитися. Якщо дороги прибираються і тротуари, там, де комунальні служби прибирають, то комунальні служби повинні вивозити його. Якщо прибирають самі, ну, там, лікарня, магазин, пошта от на даний момент, то вони самі повинні вивозити даний сніг.
Через дорогу біля кафе, показує інспекторка, сніг не прибраний.
Від початку магазину до газонної частини повинно все бути розчищено.
Власниця кафе пояснює, чому на 11 ранку не розчистили сніг.
Приберемо. Я ж сказала, що до нас просто не дійшов ще людина, яка прибирає цю територію.
За 5 хвилин приходить прибиральник.
Взагалі нічого не чистимо. Так що зафіксируйте теж там. Вже якщо кругом робити, правильно? Все.
Протокол на власницю кафе спецінспекторка не склала. Каже, на перший раз обмежилась попередженням. Це територія біля супермаркету. Сніг тут на 11:30 дня не прибрали.
Дуже погано оцінюємо, йти дуже важко, особливо пенсіонерам. Не дай Бог, хто впаде, хто за це буде відповідати.
Чому не прибирали сніг, завідувачка магазину коментувати відмовилась.
Прилегла територія 20 метрів, яку вони повинні прибирати від початку магазина до 20 метрів, але на даний момент тут 20 метрів немає. Складений адмінпротокол Про порушення статті 152 Адмінкодексу України про нерозчищення снігу на прилеглій території магазину.
Штрафи за неприбраний і невивезений сніг такі.
На директорів підприємств, установ, організацій, на ФОПів, на менеджерів, там, на адміністраторів всіх цих закладів торгівельних штрафні санкції від 850 до 1700 гривень.
Каже, перевірки триватимуть, допоки сніг не розтане. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.